Добрий день. Сьогодні у нас по автоклавній кришці виникло питання. Ну, зазвичай всі звикли, що таку ось отримують без малюночка. Це чисто завод-завод. Ну, іноді у нас ще попадається така ось автоклавка. Покажу вам по вазі. І надпис тут "Економка". Це просто також вона йде під завод, а тільки з кольором. Це ми викуповуємо надлишки. По жесті зараз показую. Звичайна автоклавка кидаємо. Класика 740 грамів. Така от з малюночком. 740 грамів, це 20-та жесть. А звичайна кришка, зараз побачите, 650 грамів. Ну, щоб ви розуміли, якщо навіть таке приходить, це також автоклавка. Ну, просто так от викуповуємо. Ну, тому у нас і ціна найнижча. Бо викуповуємо надлишки з виробництва, яке робиться під когось, ну, або цю без малюнку, коли вона є в наявності, і також, не також вона завжди є.